Подолають 70 кілометрів з Вижниці до Чернівців, щоб зібрати кошти на потреби ЗСУ. 58-річний ветеран війни, який втратив обидві ноги на фронті, та волонтер, який пережив інсульт, ініціюють марафон, в якому за тиждень подолають відстань з Вижниці до Чернівців. Як виникла така ідея та скільки планують зібрати грошей, розкаже Альвіна Абрамчук.
Іван Торак у 2014 році воював в АТО. На початку повномасштабного вторгнення його призвали до лав ЗСУ. Воював на Донецькому напрямку. У січні 2023-го сепаратист кинув Іванові під ноги гранату. Тоді втратив обидві нижні кінцівки.
Ці сепар напився та кинув мені під ноги. Та все. Прийшов там, він, ну, коротше, хати були, ми знімали. Ми прийшли ночувати, то він ж так кинув під ноги. А я замітив її, та добре, що ще була така ступеньки, та так як учув, вона лише щолк зробила. Ну, я плішну, вона ще під то забилася, але якби ти ударила, так ноги пішли так зразу.
Нині Іван вчиться ходити на протезах. Щоб допомогти ЗСУ, погодився взяти участь у марафоні. З Вижниці до Чернівців долатиме відстань на кріслі колісному.
Чим можемо, тим треба допомагати, щоб більше перемогти це. Що ми не пережили складності. Вже пережили все, то вже тепер. Ну буде, да, бо, але треба брати з собою, то ти ноги буде. Теж, що якби то хоч десь устати. Бо то іначе як буде трудно. Але нічого, треба пробувати. Бо іначе що? А так люди, це добре, що я кажу, що волонтери взагалі. Я знаю, що ми у 22-му році за них вижили.
Валерій Монарха 11 років тому пережив інсульт. Після почав пересуватися лише за допомогою ходунків. Волонтерить і часто на вулицях Путили за день збирає понад 1000 гривень для Збройних сил України. У травні цього року пройшов 45 кілометрів на ходунках з Путили до Вижниці. Тоді він зібрав понад 400 тисяч гривень для підрозділу 82-ї десантно-штурмової бригади.
Люди добре рубали. Я би не сказав важко, взагалі не втомився. Міг далі йти, але вроді запретили далі йти. Казали, трохи видихни, полічися, ну і та й встань війти. Ви продовжив, був.
Нині Валерій готується до чергового марафону разом з Іваном Тораком. Цього разу місцевий волонтер долатиме більшу відстань – 70 кілометрів.
Ну, я подумав, чим вони допомогти, я більше нічим не бо чим допомогти нашим воїнам, аби нас захищали, аби мали чим захищати нас і тому погодився.
На цю справу.
Ініціатором марафону – волонтер Володимир Малиш.
Минулого року донати ми закривали на півмільйона за місяць, півтора, а зараз ми оголосили збір мільйон, і ми не можемо закрити. І тому виникла така ідея, от, останній марафон пана волонтера Валерія, вони з Путили до Вижниці зробили, і тепер ми вирішили продовжити з Вижниці до Чернівців і ще залучити військових, тому що показати самим людям, що військові, які втратили, можна сказати, все, і захищали нас, і вони готові з першою групою інвалідності показати приклад для людей, що вони готові вкладати для перемоги.
Марафон стартуватиме 16 вересня і триватиме тиждень. Іван Торак та Валерій Монарха щодня долатимуть по 10 кілометрів, щоб дістатися з Вижниці до Чернівців. Дорогою їх супроводжуватимуть кілька волонтерських машин, поліція та карети швидкої. Для ночівлі зупинятимуться у придорожніх селах. Планують зібрати кошти для кількох військових підрозділів.
Дані кошти будуть розподілені між 93-м батальйон, це бойові гуцули. Чому саме? Тому що це Вижницький район, а також на наших хлопців, які захищають небо над Чернівецькою областю. І пан Валерій ще також у нього друг служить, і частина коштів буде закуплена для його сусіда. Планшети потрібно для того, щоб видно ціль. Це ППОшникам нашим, щоб видно було ціль у небі, і вони вже на планшеті бачать цю ціль. Зокрема, для дрони, для наших 93-го батальйону це дрони і автомобілі.
Альвіна Абрамчук, Олександр Окіпняк. Новини C4.